Христос рождається, славимо Його! Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Хочу всіх вас сьогодні привітати з величним святом, святом Різдва Христового. Найперше хочу привітати наших дорогих захисників, подякувати їм за захист, за наш спокійний сон і спокійний день, за те, що ми мали можливість цього року зустріти різдвяні свята, відзначити їх. Дорогі наші соколики, любимо вас, молимося за вас, обіймаємо кожного з вас, чекаємо додому, хочемо поділитися з вами теплом своїх сердець і своїх душ. Різдвяні свята ви зустрічали в окопах, в бліндажах і на бойових позиціях, і сьогодні ви знову там. Але пам'ятайте і вірте, що ми з вами всім серцем і всією душею, тому що якби не ви, не було би нашого сьогодення. Ми знову ж таки щиро дякуємо вам за захист. Хай Бог укріпить вас у міцному здоров'ї, дорогі наші герої. Щиро бажаємо вам, щоби всі прийдешні свята ви зустріли в своїх домівках зі своїми рідними. І маємо тверду надію на те, що так у нас з вами і буде. У нас цього року знову ж таки сполохане Різдво. Сполохане, тому що хтось залишився без домівки, а в когось домівка опустіла. Хтось зумів зібрати за столом велику родину, а у когось немає з ким зустрітися і поговорити. Не таке у нас Різдво, щоби всі зустрілися. Та Ісус до нас прийшов, щоби ми зігрілися і теплом своїх сердець, своїх душ обігріли тих, хто зараз найбільше потребує оцього тепла. Слава Господу Богу нашому! Христос народився, славимо Його!
Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Бажаю всім в першу чергу здоров'я і мирного неба в нас на Україні. Щоб наші хлопці всі вернулися додому, щоб не зустрічали е, свята в окопах, а кожен коло своєї сім'ї, своєю родиною.
З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, яко з нами Бог.
Під вашу стріху, під вашу хатину приносимо нині веселу новину, де Бог народився, з Діви Марії воплотився, ходім до стайні його вітати. Пастер убогий у сні дрімучим, пора послідня тобі вставати. Бог народився, Бог всемогучий, ходім до стайні його вітати. Бог народився, Бог всемогучий, ходім до стайні його вітати.
Що то за пісня, люба і мила, що нас нині зі сну збудила?
Що то за пісня, що за причина, що так звичайно взяла новина, чи то сон, чи то ява.
Та не сон, не ява, то нам браття правда осіяла.
Спаси Христе, дитя, що ти прийшов привітати, який тобі дар зложити, щоб ти нам дав привід жити. Часто сказати не може, не вміє, а нам десь спасу Месії.
Що то за диво нинішньої ночі, коли ми в полі в шатрах спочивали, якась ясна луна нам вдарила в очі.
Приходим вірним, то вертеп бідненький, просто печера, лежить на сіні Ісус маленький, мати підняти, огріти не може, йду за сном стихають та огрівають.
Приє царі, де ви йдете?
Ми йдем в Вифлеєм, де Христа пізнає і повернемо.
Тут скінчилася наша дорога.
Тут ми на сіні Ісуса зустріли.
Тут спішимось привітати, Божому дитяту дарунки віддати.
А нам ангел з самого неба сказав, де йти треба, щоб побачити Месію, Ісуса, царя над царями.
Ми теж йдемо до Вифлеєму, де Ісус, мала дитина, весь світ розвеселив.
А нам ангел об'явився, що Ісус народився, і нас озвістив.
А ми прийшли, поклін віддали, дари зложили, пісню заспівали. Нині ся з'явила весела новина, Вифлеємі Матір Божа породила сина. Вифлеємі Матір Божа породила сина.
Коли почув цю новину, в моєму серці немає спочину. Душа жадна, хвала честі, пок не ляже кров в месті, а ви, жовніри, приказ мій нині по всій юдейській країні стинати голови пролітні діти.
Іроде, твій святий приказ ми сповнимо в цей час.
Пок ще сили поміч маю, пок Месія задрижить, кров пролється, кров пролється дитиніча, а Месій згине раз другими.
Іроде, твій святий приказ ми сповнили, ми вбили й твого сина, втім, либонь, твоя провина.
Що?
Горе ж тобі, горе.
Мого сина? За що голоту? Та я потоплю вас болото, по крові, по січу. Я мої сестри,
А ти, Іроде безумний, твоя сила недаремна, бо Месія Бог всемогучий, полягнув на люд наш страждаючий, спасіння нам приніс.
Іншим путем повернули погану, безстидну, безбожную Іроду. Господи Боже, Христа через
Славимо Його!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також Серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Я
Нехай.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос ся рождає.
Славимо Його!
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Шановні наші глядачі, найперше бажаємо щиро всім вам, звичайно, що перемоги. Перемоги, тому що без перемоги не буде у нас миру, не буде спокою. Не буде всього того, що ми зараз один одному бажаємо. Спокійного життя, достатку, міцного здоров'я, злагоди. Тому, звичайно, що найперше ми бажаємо один одному перемоги. Дякуємо Господу Богу нашому за те, що ми зустріли ще одне Різдво у нашому житті. Нехай Різдво Христове зігріє душі тих, хто втратив близьких, домівку або надію. Господи, пошли нашій Україні перемогу, мир і злагоду. Христос рождається, славимо Його!